Всім привіт! Сьогодні хочу з вами зв'язати ось таку ялиночку. Я планую прикрашати нею подаруночки, або можна повісити ось так на пакет подарунковий, або на коробочку. Буде ось така новорічна краса. Або взагалі можна на ниточку прикрасити ось так на ялинку, теж буде добре. Ще можна на люстру повішати. Дивіться, скільки в мене краси, це все я планую з вами зв'язати. А сьогодні будемо робити ялинку. Ще можна її прикрасити різнокольоровими бусинами, теж буде неймовірно гарно. Давайте почнемо. Я планую зараз її зробити ось із такої кольорової нитки. Я, як завжди, не знаю, що це за нитка, бо в мене якийсь знайшовся ось такий моточок з залишків, і хочу з неї зв'язати. Гачок в мене номер три, він зламався, і <laughs> ось така ручка, не дивуйтеся, чоловік мені зробив з зубної щітки. Це дуже зручно, дуже зручно цим гачком працювати. Ялинка в'яжеться дуже просто і швидко, тому е, зможуть зробити навіть дівчатка, які починають. Тут е, все, все на, е, досить просто. Е, робимо кільце амігурумі і робимо початкову петельку. Її ми не рахуємо. Ось сюди в кільце в'яжемо три стовпчики без накиду. Я в'яжу досить вільно, потім буде легше в'язати наступні рядочки. Повітряна петля, ми завжди її будемо робити на початку рядочку. Повертаємо ось так нашу роботу і в'язати будемо за задні петельки, ось, ось за ось ці е, півпетлі. В'яжемо першу, в середню робимо три стовпчики без накиду, два, три. І останню можна ось так розвернути, щоб було зручніше, робимо ще один стовпчик. Загалом маємо п'ять. Знов робимо повітряну петлю. Тут вже можна підтягнути ось так добре, потім все це ми сховаємо всі хвостики, розвертаємо наш виріб і знов за задні петельки в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять. Повітряна петля, розвертаємо. З другої петельки, ну, кому не зрозуміло, ось перша петля, яку ми зробили повітряну, ми в другу в'яжемо за задню петельку один, два стовпчик, і в середній робимо три петлі. один, два, тобто три стовпчики без накиду, три. І ще дві нам залишається до кінця рядочку. Ось. Знов повітряна петля. Наступний ряд ми в'яжемо без е, прибавочок, просто в'яжемо за задню петлю. Тобто один ряд ми в'яжемо просто петлі, стовпчики без накиду, наступний рядок в середню петлю ми робимо три петлі. І ось так наша ялиночка буде збільшуватись. Ось що ми маємо. Повітряна петля, розвертаємось, і тут ми вже в середню будемо в'язати три стовпчики. На початку у нас один, два, три. Ось дійшли до серединки, сюди в'яжемо три стовпчики без накиду. І ще в нас три залишається. один, два, і ось тут третій. Повітряна петля, розвертаємось, і тут ми в'яжемо, нічого не додаємо, просто в'яжемо петельки за задню стіночку. Таким чином у нас утворюються ось ці ребристі такі полосочки. Так ми в'яжемо до тих пір, поки в нас загалом в останньому рядочку не буде п'ятнадцять петель. Ось так. Не забувайте робити повітряну петлю в кінці. І в'яжемо далі. Тут у нас вже буде в середню петельку, будемо робити три петлі. Давайте зв'яжемо самостійно. Як бачите, це зовсім просто, але який чудовий результат у нас виходить. Три петлі в середню зв'язали і далі наступний рядочок буде без прибавок. В'яжемо до тих пір, поки в нас не буде п'ятнадцять петель, і зустрінемось. Я зв'язала рядочок, де в нас вже п'ятнадцять петель. Ось наша Наша середня петля, в якій три, три петельки. В кінці ряду робимо повітряну петлю і пров'язуємо цей рядок п'ятнадцять петель за задню стіночку, вже нічого не додаючи. Ось так до кінця в'яжемо, і тут вже можна буде ниточку обрізати. п'ятнадцять петель зв'язано, просто закріпляємо ниточку, робимо ще одну петельку і обрізаємо. Потім всі хвостики поховаємо, і буде неймовірно красива ялиночка. Дивіться, яка вона така об'ємна. Вона невелика. Зараз я, е, ну, напевно, вам поміряю. Ось ця ялинка поки що без ствол, стволика виходить приблизно сім сантиметрів, ну, буде, мабуть, вісім. А ось цю з білих ниточок я в'язала, то вона дев'ять. Так, орієнтуйтеся. Все залежить від того, якою ниткою ви будете в'язати, звичайно, і яким гачком. Так, нам залишається зробити ось цей е, стовбур. Е, тут дивіться, ось наша петелька, яку ми робили на початку. Тут треба зробити, будемо в'язання починати, звичайно, щоб в нас була е, не на зворотній, а на лицьовій стороні. Тут можна ось так подивитися, ось вони косички, то це е, лицьова сторона, а оце зворотня. Повертаємо ялинку ось так до себе, і нам потрібно ось в цих середніх петельках зараз зробити стволик. Робимо петельку і ось тут закріплюємо. Закріпили, набираємо три повітряні петлі, просто будемо в'язати стовпчики з накидом. Накид, наступну петлю, стовпчик з накидом, накид, стовпчик з накидом в наступну петлю, накид і в наступну. Ось так це виглядає. І ще один зробимо. Все, ниточку закріпили, теж обрізаємо. <clears throat> Так, дивіться, яка краса в нас виходить.
Ось ці білі ялинки я крохмалила, я придавала їм форму, щоб вони, знаєте, так добре її тримали. Ну і тут потім, звичайно, все можна вирівняти. Ось цю, як, якщо у вас нитка буде більш товста, то її достатньо буде просто добре відпарити праскою і все, і вона буде гарно тримати форму. Бо кольорову нитку крохмалити не можна, тому що на ній буде такий білий наліт. Кольорову нитку, якщо хочеться дуже придати форму, то її краще замочувати в желатині. Пропорції десь на стакан води від загальної кількості відлити холодну, додати чайну ложку желатину, добре, щоб він набух, і тоді вже розігріти і замочувати нашу кольорову ялиночку. Але тут точно буде їй це не потрібно, я просто її проглажу і все, відпрасую добре, і буде ось така красуня. Зараз я ось ці всі ниточки поховаю і буду в'язати наступний виріб. А ви чекайте наступні відео. Напишіть, будь ласка, чи будете в'язати таку красу. Буду чекати на ваші коментарі. В'яжіть з задоволенням і нехай все вдається.